Вимушені канікули. Учні сьомого ліцею другий день поспіль не виходять на навчання. Розміновували такі снаряди, про які ще не писали у жодній книзі. Чернівецькі вибухотехніки повернулися з гарячої точки. Ексклюзив Сі чотири. Рош ха-Шана. Іудеї розпочинають святкування нового п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертого року.
Вимушені канікули. Учні сьомого ліцею другий день не виходять на навчання. Причина – відсутність вчителів. Педагоги написали заяви і пішли у відпустку за власний рахунок, бо не погоджуються зі звільненням свого керівника. Світлану Рудько звільнили з посади директорки ліцею номер сім ще тринадцятого вересня. А новим керівником уже чотирнадцятого вересня призначили Сергія Кізіму. Він прийшов на робоче місце сьогодні о восьмій ранку. Нового директора зустрів заступник з адміністративно-господарської частини.
Будете відкривати?
Ні, напевно, ми зробимо спочатку, передамо те, що потрібно було організувати.
Дивіться, в будь-якому випадку передачу і повинна була здійснювати Світлана Григорівна, якщо буде з нею можливість поспілкуватися, то без її присутності, правда, мені б не хотілося заходити в чужий кабінет.
Ну і щоб не було інциденту, що двері закриті, у вас є номер телефону, телефонуйте.
Так. Гаразд. Але я зараз попрошу ті ключі, які ви мені дали, нехай вони наразі зберігаються у вас. Добре?
Добре?
А якщо буде потрібно, то я до вас звернуся по ключі.
Так.
Доступ до школи було забезпечено, правда, ми мали можливість зайти в приміщення. На жаль, передачі справ, безпосередньо печатки, наказів, трудових книжок не відбулося у зв'язку із відсутністю попереднього керівника та неможливістю здійснення, ну, як такої цієї передачі. Ось, на, надзвичайно прикро, що немає сьогодні ні діток, ні вчителів, адже все-таки це навчальний день відповідно до структури навчального року.
Навчальний процес у цьому ліцеї не відбувався уже два дні. Класи порожні, вчителів немає. Сергій Кізіма зауважує, найважливіше зараз відновити освітній процес. Для цього закликав педколектив піти на діалог.
Я би хотів би, щоб знайомство зі мною відбувалося не через медіа, а під час живого спілкування. Як на мене, просто випасти на два тижні – це не так просто. Можуть прийматися різні рішення, власне, спільно з колективом, чи це оголошення осінніх канікул передчасних, щоби потім так не засиджуватися влітку, або ж перехід, власне, на дистанційну форму навчання.
Якщо ж педколектив на діалог не піде, Сергій Кізіма каже, планує залучити колег з інших шкіл, аби все ж таки діти мали можливість вчитися. Та першочергово зацікавлений у збереженні старого колективу і наголошує, до педагогів не застосовуватимуть жодних покарань, адже розуміють, ситуація зі звільненням директорки негативно вплинула на усіх. Замість проведення уроків у школі вчителі зібралися під міською радою. Говорити з журналістами не хочуть.
Ми будемо давати коментар міському голові. Давайте він до нас вийде, ми з ним прокоментуємо.
І тоді ви ввімкніть тоді камеру, коли ми будемо спілкуватися з міським головою. Тому що зараз...
Ми в очікуванні.
Ні, пару слів ми вже сказали, так?
Так.
Ми вже <laughs> закінчили розмову. Ми чекаємо зустрічі.
Міський голова зустрівся з вчителями.
Перевіряються всі школи. Ми, як засновники школи, ми маємо право перевірити будь-якого директора. Якщо є порушення, ми, ми повинні відреагувати. Але це ніяким чином не, не зачіпає ну, вас як, як, як вчителя. Але я вважаю, це не, не виходити на заняття, це є ну, аж точно неправильно.
Роман Клічук додав, жоден керівник не має права підписувати відпустки одночасно всім педагогам, не підготувавши заміну.
Ви можете йти в відпустку, коли побачите наказ про вашу відпустку. Ваш керівник, за якого ви так боретесь, наказу жодного не підписала, тому що не розуміє, що це кримінальна відповідальність.
У міській раді наголосили, конкурс на посаду директора сьомого ліцею проведуть. Та нині, аби відновити освітній процес, призначили тимчасового керівника. Кандидатуру Сергія Кізіми обрали не випадково. За результатами останніх конкурсів він має найвищі показники у місті. Посадовці переконані, новопризначений директор зможе врегулювати конфлікт у ліцеї.
Ми обирали максимально найкращу кандидатуру із тих, які є. Хочу попросити вибачення у чотирнадцятого ліцею, вони мене не простять, напевно, бо вчора саме мені доводилось зачитувати наказ. Але є ситуації, коли повинні мобілізуватися і діяти тільки в інтересах дітей. А всі решта питання повинні вирішуватися в судовому порядку.
Альона Онофрій додала, тимчасово виконувати обов'язки директора тринадцятого вересня. У день звільнення Світлани Рудько пропонували обом заступникам, та ті відмовились. Натомість у чотирнадцятому ліцеї виконувати обов'язки директора призначили заступницю з навчально-виховної роботи Ірину Антонюк. Олена Крячко, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Розміновували такі снаряди, про які не писали в жодній книзі. Чернівецькі вибухотехніки повернулись з гарячої точки. Ексклюзив Сі чотири. Микола та Василь – вибухотехніки з Буковини. Майже два роки вони працюють на деокупованих територіях. Нещодавно повернулись з Донеччини.
Ворожі снаряди знешкоджували також у Київській, Харківській та Херсонській областях.
Оглядали ділянки місцевості, дороги, будинки оглядали насчет вибухонебезпечних предметів, які ми помічали, ну, відповідною нашими маркерами. Якщо ми знаходили в будинках людей, ми їх евакуйовували. Ну, самі розумієте, зона бойових дій. З, з усіх сторін йде стрілкотня, розумієте, вибухають міни, боєприпаси, авіація літала.
Так працюють в умовах війни. Микола Карча додає, розміновувати доводилось різні боєприпаси, навіть ті, що бачив вперше.
Найнебезпечніша міна з них от, ось ПОМ три. Це також касетна міна з датчиком цілі сейсмічним. Міна випадає з касети, стає на бойовий звіт, відстрелюється і чекає свою жертву.
За даними міністра захисту довкілля та природних ресурсів, нині замінованими залишається майже тридцять відсотків українських територій. Вибухотехнікам роботи є чимало, тож є певні правила безпеки, дотримуючись яких можна вберегти своє життя.
Можу сказати одне. То, що ми бачимо, ходити тільки в тих місцях, якщо ти бачиш зоровою пам'ять. Ходити гуляти в лісі, ну, категорично взагалі не, не можна. Що вище, виходить, коліна, категорично взагалі не, не рекомендується туди ходити, бо там може бути і розтяжка, і міна, яка може сидіти замаскована, яка чекає, очікує свою ціль.
Запевняють, незважаючи на велику кількість замінування, вже є відпрацьовані методи знешкодження. Головне, інструментів вистачає.
Інструменти, слава Богу, у нас є, але найважливіший інструмент у роботі вибухотехніка, тире сапера, це є голова. Це є розум, це є е, найважливіший інструмент, бо тому що якщо є голова на плечах, ти можеш з будь-якої ситуації вийти, як то кажуть, сухим з води.
Голова. Працюють вибухотехніки за натівськими стандартами у групах з шістьох фахівців, двох саперів та чотирьох спецназівців. Віталій Николайчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ранні зернові, бобові та ріпак уже зібрали на Буковині, яким видався урожай. У Чернівецькій області закінчився збір ранніх зернових колосових зернобобових культур та ріпаку на площі майже шістдесят тисяч гектарів.
п'ятдесят три центнери – це озима пшениця, сорок вісім центнерів з гектара – це ячмінь, це плюс до минулого року по відповідних показниках.
Пшеницю, ячмінь, жито, овес та горох аграрії вже зібрали з полів. Цього року ріпаком засіяли понад чотирнадцять тисяч гектарів, зібрали більше сорока тисяч тонн. Богдан Бойчук зазначає, попри не завжди сприятливу погоду, цього року урожай хороший. У середньому з одного гектара зібрали на вісім тонн збіжжя більше, аніж торік.
Цей рік виявився складний по погодних умовах. Ви пам'ятаєте, яка була весна, дощова, сніжна, потім засуха. Однак Це сприяло, це сприяло непоганому врожаю. І в загальному ми маємо підсумок плюс сімдесят вісім тисяч тонн по валу до минулого року.
За попередніми розрахунками, за сприятливих умовах, каже Богдан Бойчук, очікуване виробництво сільськогосподарських культур у поточному році складе майже сімсот тисяч тонн пшениці, понад сто тисяч тонн ячменю, трохи більше чотириста п'ятдесят тисяч тонн кукурудзи. Окрім цього, на полях уже збирають картоплю та цукровий буряк. Урожай хороший, для його збору та озимої посівної навіть залучатимуть сільгосптехніку з інших областей України. Микита Марчишин, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях завершили ремонт на вулиці Лесі Українки. Капітальний ремонт тротуару на вулиці Лесі Українки розпочали ще у липні. Згідно з тендером, плитку відновлювали на ділянці від вулиці Хмельницького до вулиці Сковороди. Вартість робіт склала понад три мільйони гривень. У міській раді зазначили, після завершення ремонту там також висадили п'ять молодих дерев та ще понад двісті сорок кущів.
Чисті береги. Буковинців закликають долучитись до щорічної акції та прибрати сміття вздовж річок. Ось такі купи сміття залишають після себе відпочивальники – пластикові пляшки та посуд. Коли вода підіймається, це все опиняється у річці. Аби водойми та прибережні смуги були чистішими, в Україні щороку у треті вихідні вересня проводять акцію «Чисті береги». У суботу та неділю Чернівецький рибоохоронний патруль закликає усіх небайдужих взяти рукавички та сміттєві пакети та доєднатися до них.
На підконтрольних водних об'єктів Чернівецькому рибоохоронному патрулю сьогодні здійснюється прибирання прибережних смуг всіх водних об'єктів, включаючи Дністровський район, включаючи Чернівецький район, місто включаючи. Так само відбувається прибирання разом з рибалками, разом з громадськими, з громадськими інспекторами та іншими установами.
Сергій Бойчук зазначає, що останнім часом люди почали відповідальніше ставитися до природного оточення і рівень забруднення водойм значно знизився. Це сталося, зокрема, завдяки щорічному проведенню таких акцій з прибирання. Микита Марчишин, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Рош Ашана. У Чернівцях сьогодні розпочинають святкування єврейського Нового року. З балкону ратуші лунають гучні звуки шофара. Головний рабин Чернівецької області Менахем Мендель Глісенштейн так оголошує про готовність до зустрічі Рош Ашана. Сьогодні ввечері, п'ятнадцятого вересня, розпочнеться святкування одного із найголовніших юдейських свят – Рош Ашана. Юдеї відзначають початок нового п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертого року від створення світу.
Розпочинається великий, великий день в нашому житті, день нового єврейського року, Рош ха-Шана, голова року. Цієї, цієї неділі в синагозі Ми трубитимемо в шафар, сурмитимемо в шафар для того, щоб е, у нас був солодкий, гарний, добрий рік, для того, щоб всі ми були записані в книгу життя і процвітання.
Новий рік євреї гучно святкують два дні поспіль, згадують про все, що робили впродовж року, та розкаюються у всіх недобрих вчинках. Від Рош ха-Шана ведуть відлік ювілейних та суботніх років. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Розгулював тротуаром. У Сторожинці біля стадіону помітили дикого кабана. Його на відео зафіксували і видно, як хижак спокійно розгулює вулицями міста.
Спортивна звитяга. Ес Еф Ка «Буковина» прийняла на своєму полі футбольний клуб «Агробізнес» місто Волочиськ. На двадцять сьомій хвилині матчу відзначився футболіст жовто-чорних Віталій Фарасієнко. Він забив перший і єдиний м'яч впродовж матчу. Гра була запеклою, та буковинським футболістам вдалося отримати перемогу. Матч закінчився з рахунком один нуль. двадцять другого вересня Ес Еф Ка «Буковина» зіграє на виїзді з футбольним клубом «Поділля» з міста Хмельницького. Андрій Голичук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.